Тернопіль в ефірі. Дякую усім, хто нас дивиться. Це новини. І зараз розповім про все головне та актуальне станом на цю годину. Почнемо із головного. У річці Дністер розшукують тіло 50-річної жінки. Поліція на березі знайшла її особисті речі. Чоловік помер за кермом. ДТП сталося на Кременеччині. Втративши свідомість, водій збив пішохода і пошкодив авто. Тернополянин зрубав дерев у лісосмузі на понад 1 200 000 гривень. Це коротко, далі про інше. Ще одна сумна звістка. Тернополяни провели в останню дорогу хороброго захисника, командира стрілецького взводу Валерія Казмірчука. Загиблого військовослужбовця знало чимало жителів нашого міста, адже він був активним членом громади, підприємцем і завжди допомагав під час Революції Гідності з 2014 року, коли почалася війна Росії з Україною. А вже з початком повномасштабного наступу вирішив сам піти воювати. Наша Зоряна Єремишин спілкувалася зі знайомими. Зоряно, розкажи, яким пам'ятають захисника.
Вітаю Юлію, вітаю глядачі. Тернопіль сьогодні прощається із командиром стрілецької роти, загиблим захисником тернополянином Валерієм Казмірчуком. Чоловік був знаним підприємцем у своїх колах. Останні роки працював за кордоном, однак коли почався повномасштабний наступ Росії в Україну, він одразу повернувся в батьківщину, щоб стати на її захист. І не дарма, кажуть про нього рідні та близькі, адже Валерій мав великий досвід в бойових діях, він воював в Афганістані. Після повернення в Україну Валерій одразу записався добровольцем в лави ЗСУ, перебував на багатьох лініях фронту, однак останнім місцем, де він був, став населений пункт Часів Яр, там саме він загинув. У нього залишилися дружина, дочка, син та онуки. Вічна слава і пам'ять герою, вічна слава і пам'ять усім, хто загинув, захищаючи нас та нашу батьківщину.
Вічна пам'ять і слава героям і усім, хто нас захищає. Продовжуємо. Вносив неправдиві дані у систему «Шлях», брав за це 6,5 тисяч доларів і влаштовував перевезення через кордон військовозобов'язаних. В організації такого бізнесу підозрюють тернополянина. Прокуратура повідомила про підозру чоловіку, йому загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 9 років.
Московському патріархату – ні. Позбуватися впливу УПЦ на Тернопільщині активно почали після початку повномасштабної війни. Вирішили перейти до ПЦУ 13 громад області, але одного рішення недостатньо. Тож люди разом із священниками оформлюють перехід офіційно. Процес нелегкий, зазначають у єпархії. На отримання документів багатьом знадобилося чимало часу.
13, які визначили бажання громад. З них вже, слава Богу, перед Паскою відновив роботу державний реєстратор. І вже 11 громад пройшли державну реєстрацію. Ще дві громади залишаються для того, щоб цю реєстрацію пройти. У 23-му році немає, є деякі виявляють бажання перейти, але офіційно ще нових громад не перейшло.
І тим часом у Тернополі продовжують мітингувати під церквою УПЦ. Активісти зібралися під стінами храму із знімками загиблих бійців, лампадками і квітами. Черговою акцією хотіли нагадати вірянам УПЦ, що саме Росія вбиває українців і нищить наші міста. Тому в Тернополі продовжувати ходити на богослужіння до храму Московського патріархату – це зрада. Десятки мітингувальників із синьо-жовтими і червоно-чорними стягами співали гімн України, також траурну пісню «Пливе кача», під час якої стояли на колінах. Нагадаємо, перший мітинг у Тернополі відбувся 4 квітня. Це не остання акція протесту проти Московського патріархату. Учасники запевняють, під храм приходитимуть, допоки не доб'ються свого – повної заборони.
Ми робили простирадла в крові. Ось, і це нагадування про те, що вони кожного дня йдуть і запускають ці кулі оцих хлопців, яких ми зараз тримаємо в руках на плакатах. От, такого плану зараз відбувається. Ось, поки що без сильних викриків і так далі. От, як бачите, ми пробуємо вшанувати цю пам'ять піснями Пливе кача, і гімн співаємо, і молитву ми співали «Боже великий єдиний», але це не чути, тому що вони спеціально просто дзвонять в дзвони. Ми будемо продовжувати. Навіть якщо це буде 107-ма акція, ми будемо продовжувати це робити, допоки самий останній прихожанин не вийде звідти і не скаже «Слава Україні!».
Допомога військовим. Ця справа в Україні є надважливою. Ці люди роблять неймовірне для захисту країни на передовій. Тож тут, у тилу, є ті, хто присвятив себе допомозі воїнам, зокрема пораненим. Сьогоднішня історія про відчайдушних тернополянок, які допомагають військових, яким за рішенням ВЛК виписують з лікарні, але самостійно вони ще не можуть пересуватися навіть на милицях. Наша знімальна група разом із Цвітаною Надією пройшли цей шлях і на власні очі побачили, як дві ці тендітні жінки допомагають військовим.
Запросили вас з нами пройти шлях воїна, який за рішенням ВЛК виписаний в місце інше перебування. Він перебуває на милицях, йому важко добратися. Ця проблема не є вирішена.
Цвітана та Надія зараз біля одного із лікувальних закладів. Сьогодні жінки забирають звідси воїна Руслана. Після 3 місяців лікування його виписали. Потяг до Одеси, яким їде чоловік, відбуває близько 23-ї години. У воїна поранена нога, самостійно ходити він іще не може.
Плохенько. Нога болить. Не зробили до пуття. Як би до пуття? Вставати я не можу на неї. Ступня, якби косточку роздробило ступню.
Руслан звернувся до волонтерок, аби ті допомогли добратись до залізничного вокзалу, адже як зробити це самотужки, не уявляє. Тож дівчата знайшли йому візок.
Вони допомагають хорошо нам. Щоб не вони, і чим ми поїхали би, чи як. Хто мене туди завіз би.
Цвітана має власний транспорт. Воїна пересаджують в автівку, візок складають у багажник. І далі дорога до залізничного вокзалу. Там же своя процедура.
Ми підходимо до чергового по вокзалу на той момент, повідомляємо номер потяга, номер вагону і повідомляємо, яка нам потрібна допомога.
А вона потрібна, адже є чимало нюансів, які треба врахувати.
Стоянка потяга 4, 7, 8 хвилин. Це є достатньо мало часу, щоб зайшли інші пасажири у даний вагон та воїн, з таким пораненням та з речами.
Надія пригадує, як ще взимку у мороз мали схожий випадок. Допомагали сісти на потяг воїну Олександру, який їхав так само до Одеси.
Практично здорова лише одна нога і милиці, сходинки з вулиці до приміщення вагону, до тамбура вагону. Тобто він ці сходинки, як це правильно сказати, навіть не йшов, він переміщався на колінах.
Подолати не можу.
Нам працівник станції відповів, що даний інвалідний візок він не поміститься в проєм вулиця тамбур.
Зараз на свій потяг чекає Руслан. Черговий по вокзалу повідомлений, що потрібна допомога із посадкою. Коли всі пасажири сіли, черга Руслана. Дівчата забирають візок і віддають Руслану милиці. Воїн сів у потяг, місію виконано. Жінки ж готові чекати, поки ще хтось подзвонить і попросить про допомогу з доїздом. На вокзалі волонтерки спілкуються із іншими захисниками, яким без допомоги важко пересуватись. Тому у Цвітани і Надії виникає питання, чи є механізм, як воїни із серйозними пораненнями після виписки мають добиратися до транспорту, аби далі їхати додому. Бо ж стан здоров'я їм не дозволяє пересуватись самостійно.
Тиждень назад був нашими дівчатами так транспортований боєць, і в приміщенні залізничного вокзалу він знепритомнів, йому стало погано.
Постає питання, невже серед численних служб, які діють у місті і області, неможливо налагодити це питання.
У нас є військові комісаріати, які тепер називаються центрами комплектування та надання соціальної допомоги.
Це вже фактично в самій назві передбачено, що ця соціальна допомога, соціальна підтримка військовослужбовця має бути надана. У нас є муніципальна поліція, яка налічує автомобілі. Зрештою, у нас є управління охорони здоров'я.
Але нас запевняють, таких випадків край мало, або ж до них ніхто не звертається за допомогою у цьому плані.
Ну, це волонтер. Допомогли, тепер кажуть, що проблема. Та нема такої практики, що виписуються люди, які ходити не можуть. Ідіть собі куди хочете. Та такого немає. Він же ж виписується не будь-куди. Він пише з документів, він не йде в невідомість. В нього є чітко, ВЛК він проходить, і є чітко написано куди.
Та все ж Руслан – яскравий приклад. Щоб добратись до потяга, змушений був просити незнайомих жінок про допомогу. Тепер, поки Руслан їде до Одеси, лишається сподіватися, там буде кому його зустріти. Чоловік їде додому.
Казковою виставою і солодощами завершились великодні свята для діток наших військових в Тернополі. Волонтери центру «Платформа єдності» спільно з драматичним театром підготували для малечі виставу «Троє поросят». А після казки дітки отримали солодкі подарунки. Таким чином волонтери уже понад рік підтримують різні категорії людей в непростий воєнний час. Родини із дітками сходяться до драматичного театру у Тернополі. Сьогодні тут вистава «Троє поросят». Її з нагоди великодніх свят організовують, зокрема для малечі наших захисників. Володимир Місько сам колишній військовий, тому розуміє, наскільки важливо підтримувати дітей, поки хтось із родини служить.
Коли ти перебуваєш дуже далеко від дому, і те, чи твої діти в безпеці, чи вони мають повноцінне життя, ну, зрозуміло, що коли батька немає, то це трохи по-іншому все. І от колеги запрошували там моїх діток на різноманітні заходи, вони брали участь. Зрештою, так само, як і сьогодні, мої діти теж тут, разом з іншими дітьми моїх побратимів.
Та виставу казку про трьох поросят показують не лише для сімей військових. Тут також дітлахи наших рятувальників, діти-сироти і напівсироти, малеча з інвалідністю.
Треба хоч якусь частинку тепла передавати їм. Вони мають забутися хоча б на годину, на дві, на три про той стан, який є в державі. Вони мають поринути в країну так веселощів, дитячих ігор, відволіктися від цього.
Показ вистави став заключним із ряду заходів волонтерського центру «Платформа єдності», які організовували протягом свят для діток у Тернополі.
Це було в нас виготовлення великодніх оберегів для військових, також формування великодних кошиків, які освячувалися. Це були пасочки, м'ясні вироби. Діти долучали ті великодні обереги, які власноруч виготовляли, і ми це все відправляли на передову нашим хлопцям.
Сьогодні ж смаколиками пригощали і діток. Після вистави всі присутні отримали солодкі подарунки. Найголовніше – дітки в захваті. Кажуть.
Добре.
Тато Владислава – рятувальник. Хлопчик задоволений сьогоднішнім святом, як і Єлизавета. Її батько – військовий. Дівчинка вже не вперше бере участь у заходах, які організовує волонтерський центр.
Того разу ми були в шоколадній фабриці робили. Ми робили всякі вироби, там з бісеру плели, ну, там з фетру щось виробляли. Так, мені подобається.
Загалом платформа єдності займається волонтерською роботою вже понад рік. Долучаються і благодійники, зокрема Павло Коломієць. Центр організовує благодійні акції для різних категорій населення, аби хоч трохи допомогти людям у час війни.
Ми робимо цей захід не тільки залучаючи дітей міста Тернополя, а всієї області. Тобто ми із територіальними громадами працюємо, ми працюємо з сім'ями, працюємо з дітьми, які залишили ті території, де зараз неможливе проживання.
Загалом подивитися виставу і отримати солодкі подарунки до драмтеатру запросили майже 500 діток і їхніх родин. На цьому у мене все. Дякую, що ці новини дивилися на нашому телеканалі. Я бажаю вам вдалого дня. Ми ж продовжуємо працювати, аби ввечері в підсумках розповісти більше. Тож до зустрічі і бережіть себе.